Коли Господь прийде вдруге на землю, Він не запитає в людей про багато речей із їхнього церковно-релігійного життя. Напевно, Він не спитає, скільки разів ми їздили в паломницькі поїздки, хоча це треба робити. Напевно, не спитає, скільки свічок поставили, скільки святої води пили, але це все дійсно теж треба робити. А спитає він так, сказано в Євангелії від Матфея, кого ми нагодували, кого провідали, до кого поставилися з милосердям. Тому що хто в темниці, хто в лікарні, хто без достатньої їжі, оце все перед нами відбувається щодня. Ми просто цього не помічаємо. От Господь і спитає, чи ми прийшли в темницю до людини. Не обов'язково це треба розуміти в'язницю, але ж і є в нас ближні, які там перебувають. От. Але розуміється, коли людина знаходиться в темниці своєї душі, у гріховній своїй темниці, буває і в клінічній депресії, і погано. От. Буває, людина знаходиться в хворобі, можна хоча б позвонити, спитати, взнати. Буває, немає що їсти, немає що вдіти. І Господь буде судити світ через доброчинність милосердя. Перед нами багато людей, які потребують цього. Досить поглянути, що є сироти, є немічні, є старенькі люди, є самотні, є такі, що не то, що там якісь яства, а буває, що і звичайних продуктів не мають. Є діти, які не мають батьківської ласки. Є старенькі люди, які лишилися піклування своїх дітей. Є наші родичі, які хворіють на різні хвороби. Є люди, які не можуть знайти коштів для лікування своєї дитини. Аби ми таки захотіли, і ми побачимо, скільки Господь навколо нас показує шляхів нам для спасіння, для того, щоб ми змилостились, просльозились, побачили, що не тільки ми в цьому світі потребуємо розуміння, ласки, а є інші. Надо, подобно Христу, покладати душу свою за другів своїх, і йти і робити справи милосердя, тому що милосердя – це шлях у життя вічне, і ним ми спасемося.